Слава Ісусу Христу! Дорогі наші друзі, мир та добро з Меджугор'я! З радістю вітаємо вас сьогодні в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Духовно пов'язані з вами, сьогодні всіх вас віддаємо у молитві Цариці Миру, всю нашу духовну родину Світло Марії, частиною якої ви також є. Пригадаємо собі, що ми святкуємо сьогодні, восьмого грудня, в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Бог обрав Марію матір'ю свого Сина, і, отримавши особливу благодать, вона була звільнена від первородного гріха, з яким кожен із нас народжується через гріх перших людей. Таким чином, Бог хотів підготувати її до визначної ролі в історії спасіння. Ангел привітав її: «Радуйся, Маріє, благодаті повна», коли відвідав удома її в Назареті. Вона була вибрана серед усіх людей, тільки вона знайшла цю благодать. Марію не торкнувся гріх. Ось чому сьогодні ми святкуємо її непорочне зачаття.
У Діві Марії Бог приготував для свого сина матір, гідну обитель для його сина. Однак через Архангела Гавриїла він чекав її вільної згоди на його план. За Божою волею жінка була залучена до цього великого плану спасіння людства. Матері Викупителя належить особлива роль в задумі спасіння, писав Йоанн Павло Другий в енцикліці Redemptoris Mater. І сказала Марія до Архангела Гавриїла: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». Непорочним зачаттям таємниця Діви Марії у Божому плані спасіння людства не закінчується. Навпаки, вона лише починається. Бог вибрав її, покликав і чекав вільної згоди. Другий Ватиканський собор також нагадує нам: і після взяття на небо вона не залишила цього рятівного служіння, але своїм різноманітним заступництвом продовжує сприяти нам у здобутті дарів вічного спасіння. В останні десятиліття Бог дозволяє Діві Марії інтенсивно являтися на землі в багатьох місцях. Деякі місця її об'явлень прийняті церквою, більш відомі для всіх Люрд і Фатіма. Меджугор'є також перебуває під люблячим поглядом Папи Франциска, який послав свого апостольського візитатора до парафії Меджугор'я. Богородиця все ще приходить. Недавно нам повторює: дорогі діти, усвідомте цей великий дар, який Бог вам дає, дар моєї присутності між вами. Вона приходить, являється і допомагає нам своїм заступництвом на дорозі спасіння. З сьогоднішнім святом пов'язане одне з об'явлень Богородиці, коли Марія явилася на свято непорочного зачаття восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року італійській медсестрі П'єріні Джулі, яка працювала в лікарні Монтік'ярі, і сказала: «Бажаю, щоб мене почитали як Марію містичну троянду, матір церкви. Бажаю, щоб щороку восьмого грудня опівдні в усьому світі святкувалася година ласк. Через це буде отримано багато благодатей для душі і тіла. Наш Господь, мій Божественний Син Ісус, наділить усіх своїм нескінченним милосердям, якщо добрі люди віддано молитимуться за своїх братів-грішників. Якщо хтось не може прийти до церкви, то нехай молиться вдома. Я хочу, щоб ця година ласк практикувалася в усьому світі. Скоро люди пізнають її велич.
Сьогодні ми також хочемо приєднатися до цієї молитви Меджугор'ї. Давайте об'єднаємося духовно в молитві в опівдні з дванадцятої до тринадцятої години. А зараз присвятимо себе непорочному серцю Богородиці. Крокуймо разом в благодаті сьогоднішнього дня. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл і посвячуюся Пресвятому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього Небесного двору, й цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею. У повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю і посвячую своє тіло та душу, своє майно видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господу.